Привіт! Сьогодні розпаковка морозива Хрещатик Пломбір Kids. Ось з таким кумедним малюночком сорок п'ять грам. Виробники вирішили, що дітям вистачить сорок п'ять грам. Зараз будемо розпаковувати. Розпаковується легко. Вироблено в Україні. Дивимося, як він виглядає. Ось так. Якщо порівнювати з моєю долонею, ось таке воно малесеньке, це морозиво. Ну що, по нашій традиції будемо дивитись на нього. Глазурь дещо світліша, ніж в морозиві каштан. Це, скоріш за все, молочний шоколад. Угу. Ось так воно виглядає, це морозиво. Ну що, будемо пробувати його. Спочатку пробуємо глазурь. Дійсно, молочний шоколад. Звичайний молочний шоколад. Тепер пробуємо саме морозиво. Ось таке воно ванільне. Я б сказала, глазурь навіть надто солодка, як для дитини. Морозиво ванільний такий присмак приємний. Що я скажу? десять з десяти морозиво. Але я б зробила б його більшим. Ну, якби дорослу версію створили. Тому десять з десяти. Зняла б бал за те, що маленький розмір, але якщо це для дитинки, то в цілому норм. Приємного смаку. Купуйте своїм діткам. Класне морозиво. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буде продовження цієї рубрики.